Добрий день! Я всіх вітаю в нашій залі напередодні Дня Святого Миколая. Це той день, коли всі слухняні діти отримують солодкі подарунки, а неслухняні діти, коли проснуться, в себе під подушкою знайдуть різочку. Хочу сказати, що до нас Святий Миколай вітає кожного року і приносить і подарунки, і різочки. Але чомусь для різочків немає нікого. Я дуже сподіваюся, що і цього навчального року також всі діти, коли проснуться, отримають солодкі призи. А те, що наші театрали точно отримають від Святого Миколая подарунки, я впевнена, тому що ці учні вже не перший рік для всіх молодших школярів готують спектакль. І я впевнена, що ми з вами сьогодні отримаємо дуже багато задоволення від перегляду цього спектаклю.
Здрастуйте, здрастуйте, хлопчики і дівчатка!
І дорослі здрастуйте! Здрастуйте усі!
Здрастуйте усім!
Здається, що зовсім недавно ми святкували Новий рік. Але він, той Новий рік, ми вже називаємо старий. Проминув він якось непомітно, майже блискавично.
Дійсно, так стрімко пролетів, що ми навіть і озирнутися не встигли.
Ось ось озирнутися.
А це зробити нам треба обов'язково.
І саме сьогодні
А чому? Чому так раптом? Не скажеш от мені і всім, всім, хто зібрався у цьому затишному святковому залі.
Розповім, але про все по порядку. Домовилися?
домовились.
Домовились. Тут виходить, друзі мої, ціла історія, захоплююча, повчальна.
Ось ми
Навіть так?
навіть так, історія про ялиночку. Ось ми давай з тобою запитаємо у дітей, у кого з них не стоїть в квартирі святкова, немов королева ялинка.
Запитаємо охоче. Діти, підійміть руки, у кого є вдома святкова ялинка?
Ого! Бачили? Лісну.
Ось про неї, про ялинку і моя історія.
Що ж, послухаємо.
А чи замислились ми коли-небудь, що буває з тією ялиночкою, яка радує нас у новорічному святі потім? Що її хвилює, турбує? Щаслива вона чи ні? Після того, як пройде свято і настануть звичайні, що не святкові дні.
Це справді цікаво. А що буває з нею, з ялинкою?
А зараз ми і дізнаємося. Всьому свій час.
Хоча, хоча я, здається, все зрозуміла. Я уявила собі ту ялинку, зрозуміла. А давайте я її намалюю. Де олівець, де чистий аркуш паперу?
А навіщо? Навіщо мене малювати, коли я сама прийшла?
Ти хто?
Я ялиночка Вероніка.
Е, ні-ні, ялиночка Вероніка, тобі ще рано такою з'являтися. Ми тут хотіли розповісти про тебе історію. Про тебе і про твоїх подруг. Хороших і не дуже, зізнаємося ми тобі. Домовились розповісти про все по порядку. По порядку.
Так що ж мені тепер робити?
Я здогадалася, щоб стати колишньою ялинкою, красивенькою, пухнастою, зелененькою.
Такою, якою ти була раніше, до свята і на святі.
А чи зможу я так зробити?
У казці все можливо.
Та ще тоді, коли всі наші глядачі просять.
Так, діти?
Бачимо, бачимо, ви всі, також як і ми, цікаві люди. Тоді увага! Дивимося далі.
Заздрю я тобі, ялиночко Вероніко.
Чому? Чому ти мені заздриш, ялиночка Лєра?
Як це чому? Ти у місто їдеш на свято. З усіх нас ялиночок обрали тільки тебе. Щасливо, а я дуже хотіла поїхати до хлопчиків і дівчаток.
Не знаю, чому все так вийшло, як вийшло, але ти все одно найкрасивіша ялиночка в нашому лісі. Об этом всі скажуть.
Ні, ні, получається, я не найгарніша ялиночка.
Не плач, ялиночка Лєра, не плач.
Ти що мені сміятися накажеш?
Сміятися? Може ні, але радіти треба.
Як я можу радіти? Чому?
Свято, адже свято наближається, Новий рік.
Ой, що ж це я дійсно?
Ось лісовік нехай скаже, яка ти, красива чи ні?
Так, скажи, дідусь лісовик.
І ти гарна, і ти. Ви обидві гарні. І мені дуже не хочеться, дуже не хочеться, визнаюсь вам.
Чого тобі не хочеться, дідусь лісовик?
Щоб ти покинула нас.
Так я ж повернусь, я ж ненадовго до дітей, адже свята довго не бувають.
Чуєш, дідусь, вона повернеться.
Ну і діточок я розумію. Як це Новий рік без ялинки. Їм ялинку подавай. Тому вони чекають тебе, Вероника. Не можу заважати.
Чого ж ти тоді такий сумний, дідусь лісовик?
Маленька ти ще ялинка, нічого не розумієш.
Дідусь лісовик, ти що, образився на мене? Він образився на мене.
Не знаю, а може це і добре, що він образився на неї. Так для мене, для мене це навіть краще. Треба подумати о майбутньому та о своєму місці у ньому.
Лісовик образився на мене, мабуть, тільки за те, що я залишаю його. А ти, Лера, не ображаєшся на мене?
Ні, я ж все розумію, дві ялинки на святі не можуть бути. Твій час вже прийшов. А може на наступний рік мене теж оберуть.
Виберуть, звичайно, обов'язково. У нас у ялиночок завжди буває колись перший раз, перше свято.
І тоді я також, як ти, буду танцювати, радіти, але мені ще чекати треба.
І тоді я теж буду за тебе радіти, як сьогодні радієш за мене ти.
Але скільки часу мені ще чекати, а я дуже нетерпляча. Чому така, сама й не знаю, мені хочеться все і зразу. Тебе провести, ялиночка Вероніка?
Я була б тобі дуже вдячна.
Ялинка Оленка на місці, ялинка Катька на місці, ялинка Юлька на місці. Таким чином всі мої ялинки вже тут. Зачекайте, зачекайте. А де ялинка Лера? Невже вона без мого дозволу пішла на новорічне свято? Хм, чудеса дай тільки.
Тут я, тут, дідусь лісовик.
Я вже хвилюватися, турбуватися почав. Ідемо, йдемо звідси, а то розбудимо їх.
Йдемо.
А ми не спимо зовсім.
Хто ж в такий час, коли новорічне свято наступає, спить?
Ми також готуємось до балу.
Нехай діти розважаються в театрах, школах, садочках.
А ми будемо ось тут, у лісі.
І нехай у нас не буде таких гарних іграшок, як у них на ялинках, але ми теж вигадаємо що-небудь цікаве.
Адже на нашій новорічній ялинці обіцяли зібратися всі жителі нашого лісу.
Сам ведмідь Топтишка.
Сірий вовк Антон,
Кликастий вепр Степан.
Звичайно ж, і шустренький зайчик Митрофан.
білка Фаня та й наречений Єгор.
Та хіба ж усіх перечислиш, хто буде на нашій лісовій новорічній виставі?
Приходьте усі, хто бажає.
Хто пісні знає.
Та ялиночок не ображають.
Там наша ялинка Вероніка.
За моїми розрахунками, вона вже повинна дістатися до місця. Дорога не близька з лісу, не спорю. Але ж вона не пішки йшла. Спочатку їхала на санях, потім на вантажівці.
Побажаємо і ми ялиночці Вероніці гарно провести час з дітками.
Уявляю, уявляю собі, якою гарною стане наша ялиночка Вероніка. Виблискують та переливаються різнобарвні кулі, горять гірлянди. Супер!
Це все добре, правильно. А давайте разом із нашими глядачами подивимось, що буде відбуватися далі у нашому лісі, як будуть розгортатися події.
Не забути би тільки на новорічному святі побувати поряд з нашою знайомою ялиночкою.
Ну це звичайно, в обов'язковому порядку.
Заглянемо, заглянемо. І на свято, я гадаю, нам пощастить зробити це.
Будемо сподіватися. А зараз треба десь зачаїтися і спостерігати за всім, що відбувається навколо, щоб нікому не перешкоджати.
Ага, не будемо нікому заважати. Домовились?
Домовились!
Я пеньок, лісний пеньок. Чи спіймали ви намьок, що від білої ялинки я залишився тільки? Одиноко мені в бору, сумно, тихо, розважає дітвору ялинка Вероніка.
Я пеньок, лісовий пеньок, не князьок і не паньок. Ми бедняки без ялинки, голі і ні голі. Не повернеться ялинка сп'ять, пропаде і згине. Побіжимо її рятувати, як свою княгиню.
Цікаво, як там ялинка без нас? Загине, чую, загине, але навіщо ми її відпустили?
Де наші голови були раніше? Ні, треба щось робити, треба діяти, швидко і негайно.
Не поспішайте. Раніше, чим щось зробити, треба гарненько подумати.
Ми думали, думали.
І що ж ви вирішили?
Спасати ялинку! Без нас вона довго не проживе.
Може, ви і правду кажете?
Ми правду, правду кажемо.
Ну, виходить, що про діточок ви зовсім не подумали. Як це Новий рік без ялинки?
Виходить, і справді, не поміркували, не буває.
Ось бачите?
А що ж тепер робити? Як буде, не підскажеш, дідусю лісовику?
Підскажу.
Кажи швидше.
Чекати залишається одне, чекати, поки свято не скінчиться.
Ні, ми не можемо дозволити собі таку розкіш. Вона ж ялиночка без нас загине.
Послухайте мене. Та це я розумію.
Добре, тоді розповідай.
Послухайте мене, старого лісовика, який прожив довге життя. Послухайте і повірте мені, не тільки ваша ялинка пішла на новорічне свято. Їх багато, навколо, усюди. Змиритесь, такова ваша
Не згоден, зовсім не згоден. Мабуть, у кожного залежить від самого з нас.
І від нас вона залежить. Все, ми побігли її рятувати і не відмовляйте нам.
Може подумати до, до дітей, до яких пішли пеньки, так і віддадуть їм ялинку. Не віддадуть, я й кажу, молоді, гарячі. Може, вони не знають, що не було б ялинки, не було б і їх пеньків.
Бачимо йти да йти.
У кого б спитати, де поблизу готують новорічне свято?
А у кого тут запитаєш? Жодної живої душі. Одні дерева.
Ти як хочеш, хлопавка, а я вирішила відпочити.
Не йти ж лише мені.
Якщо засну, розбудиш мене. Фух, заморилася.
Добре. Розбуджу, якщо заснеш.
Мені треба обов'язково бути на цьому святі. Хто ж бачив ялинку без гірлянди?
Помовч краще, гірлянда. Можна подумати, що бувають новорічні ялинки і без нас. Хлопав.
Виходить, ми головні іграшки?
Найголовніші.
Так ось що вони задумали. Хм, найголовніші. Бачили їх? Так, треба щось вигадати. Треба, щоб вони, ті самі найголовніші, не потрапили на ялинку першими. А якщо так, тоді дітей тоді її не забереш. Хватить.
Це найгарніша ялинка, не віддамо. А якщо вона буде негарною, діти самі відвернуться від такої ялинки. Бачили хлопушки і гірлянди. Хе, дозволимо вам радіти. А якщо вона буде негарна, то діти самі від такої ялинки відвернуться. Тільки ми зможемо напоїти її, дати землі соки.
Ви хто?
А по нам не видно, хто ми?
Ні.
Була була ялинка.
Як це?
Залишились тільки ми, пеньки.
А, так це ж пеньки, ялиночки.
Дійсно, і як я зразу не здогадалася.
Ми якраз йдемо на новорічне свято.
Не підкажете нам дорогу до вашої ялинки?
З задоволенням.
Ага, я вже бачу себе на ялинці.
Підказуйте швидше.
А чого тут складного?
Підете прямо, потім повернете ліворуч, потім знову прямо. Там дойдете до цар дубу.
За ним головна дорога і пригород. Бачите багатоповерхові будинки? В їх дворі школа чи навіть театр, точно не знаю. Ось і всі складнощі дається.
Спасибі вам, пеньки.
Нема за...
А може, може ви б з нами пішли?
Ні, ми тут будемо чекати до ялинки.
Мабуть, зустрінемося, земля кругла.
Добре.
Ага, попалися! А ми їх відправили зовсім в інший бік.
А самі побіжимо е, і повернемо її в ліс.
Де він? Те місто, та школа, та ялинка.
Я так і знала, що спізнимося.
Треба було раніше виходить з магазину.
Помовч, кожен раз співала.
То кожного разу. А тепер ось ліс заріс і підріс. Бачиш, як все змінилося навколо.
А у, а у місті будинки ростуть, немов гриби влітку.
Нічого не впізнати.
Не дізнаєшся, піди зараз у місто. Діти всі образяться на ялинку, бо нас нема.
Послухай, гірлянда, а тобі не здається, що пеньки нам збрехали, не в ту сторону вказали?
Навіщо їм це?
Давай поміркуємо.
Ніколи думати, треба поспішати.
Поспішай, коли не знаєш, куди поспішати.
Я зараз заплачу, буду кричати.
Кричати? Говориш, кричати?
Так, кричати. А що, заборониш?
Ні. Це ж навпаки, чудово кричати.
А, а як кричати?
Ти ж збиралась.
Збиралася, не заперечую. Але і слова кудись всі поділися. Підказуй.
Давай разом.
Давай. Хто в лісі?
Є хто в лісі, допоможіть!
Поможіть!
Егегей! Ще раз, не спізнюйся. Є хто в лісі, допоможіть!
Є хто в лісі? Допоможіть!
Егегей! Чуєш кроки?
Чую.
Світ не без добрих людей.
Це лісовик.
Чим можу служити, друзі мої?
Поспішаємо на новорічне свято, а вийти на головну дорогу не можемо.
Виручай нас, лісовик.
Ми ж головні іграшки.
Та це я розумію, як це ялинка без кульок та гірлянд. Ось дам я вам компас. Дивіться сюди, куди показує оця велика стрілка. Тільки не на крок. Зрозуміли?
Зрозуміло, лісовик.
Зрозуміло. Спасибі, дідусь. А штука ця як зветься? Не пам'ятаю. А, компас.
Компас, запам'ятайте.
Запам'ятай краще ти, гірлянда.
Запам'ятала, на зворотному шляху ми вам обов'язково його повернемо.
Шагайте, шагайте з Богом. Ось коли я маленький був, мені дуже хотілося побувати на новорічному святі, поводити хоровод з усіма, але не вийшло, не взяли мене. Тепер я допомагаю тим, хто хоче потрапити на новорічне свято. Зараз я посмотрю, як там мої ялинки поживають, не сумують ли вони. Ялинка Катя на місці, ялинка Оленка на місці, ялинка Юлька на місці. Таким чином всі мої ялинки вже тут. Зачекайте, Зачекай, а де Лера подівалася? Опять на новорічне свято помчала. Не здержала слово. Говорила, підросте, нікуди не бігать не буде. Але не здержала, не витримала. А може, я дурень такий. Нехай так і буде.
Ні, ні, я не буду брати участь у нашому лісовому святі. Для кого тут танцювати? Для вовка та ведмедя? Ні, ні за що. Я лучше, я ліпше помру від заздрості до ялиночки Вероніки. Чула, чула, як кличе до допомоги шарик та гірлянда, так я їм допоможу. Чекайте, чекайте.
І куди ж вона могла подітися, це Лера? Лера ще та халепа. Ви ж бачили самі, як вона взяла за ручку Веронику і ввела її. Бачили, бачили. От дожену і відлупцюю.
Так сердечно, так святково мені діти зустріли. Я аж вся розчулилась і навіть розгубилась. Але це все добре. Але я ж, я ж зовсім не нарядна, бачите? На мене поки немає жодної іграшки. Мали кулька та гірлянда з'явитися, адже обіцяли, збиралися і чомусь запізнюються. Не знаю, що поки робити. Залишається тільки одне – чекати.
Тримайся міцніше за мене, гірлянда. Міцніше тримайся.
Я тримаюсь, не хвилюйся, ти тільки компас не загуби.
Тобі... Компас? Ах, да, компас. Добре, що нагадала. А у мене його немає. Де ж він? Дійсно.
Який, який ж ти хлопавка ненадійний друг?
Пробач, гірлянда. Мабуть, загубив. Ніде його немає.
Що ж тепер робити будемо?
Я навіть не знаю.
На свято можемо зовсім не потрапити, а очі перед лісовиком куди дінемо?
Спробуємо вибратися на головну дорогу.
Біда одна не ходить, другого виходу у нас просто нема. Пішли.
Пішли.
Ось він компас, вони дурні загубили, а я його знайшла. Так повезло мені, так повезло. Я б могла повернути їм компас, але я не буду. Буду знати, як ображати найгарнішу ялиночку в нашому лісі.
Недобре так робити, Лєра.
Ой, це ви, пеньки? Ви куди і куди?
Дожени і поверни компас.
Що впало, то пропало, чи не так?
А я сказав, поверни.
Ні за що.
Віддай, будемо з тобою возитися.
Не віддам.
Компас, ну кому сказав?
Не віддам, не віддам.
Віддаш.
Я теж щось про вас знаю. Ви теж не ангели. Не ангели.
Вероніка, це наша ялинка, і ми якнайшвидше хочемо її повернути в ліс.
У, злодії, ну я вам покажу.
Гірлянда, хлопавка, ходіть сюди.
Ми тут, а ви де, пеньки?
Ми тут. Ми неподалеку, ми поруч.
Дай сюди, так надійніше буде.
Бери, тримай, я не проти. А ви виручили нас, пеньки.
Дякую вам. Дякую вам.
Нема за що.
Чого ви такі сумні? Ви ж добре діло зробили, повинні радіти.
Тільки не питайте нас більше, чому ми такі сумні.
Я скажу, вибачте нас, будь ласка, якщо зможете. Ми сказали вам неправду.
Вуха б вам надерти за такі витівки. Проте не хочеться псувати святковий настрій.
І мені теж, а варто було б.
Так ви нас отже пробачили?
Здається.
Так може ви б з нами пішли?
З вами? На свято?
Так.
Ага, з нами.
Добре, ходімо.
Здається, все стало на свої місця. Ми розібралися у всьому.
Як це у всьому розібралися? А пеньки, а ялиночка Вероніка.
Так, подивимось, як наша головна героїня поживає. Що з нею і як. А що пеньки?
Як що? Вони ж зібралися бігти слідом за ялинкою Веронікою. Боялися, що вона не проживе без їх соків. Або, може, я щось не так зрозуміла?
З цими нашими героями і мені не все зрозуміло. А пеньки, схоже, вони дуже хитрі. Не думаєте так?
І мені здається, як ніби вони хитрують. Виходить, від них можна чекати самих різноманітних сюрпризів?
І не тільки, здається, від них.
І в самий найближчий час.
Як красиво навколо!
Ура! Встигли!
Ура! З пригодами, але добралися.
А он і ялинка Вероніка нас зустрічає.
Які ж ви молодці! А я так хвилювалася.
З пригодами, але добралися.
І скоро діти почнуть збиратися на бал. Хороші тут хлопчики і дівчатка живуть. Мами, папи, дідусі, бабусі. Також чудові люди. Я з усіма ними перезнайомилась, поки ви десь бродили. Бачите ось ці іграшки на мене? Діти самі зробили, що стало приємним сюрпризом для мене.
Дуже красиво.
Прекрасно.
З вами, блискавка і гірлянда, я стану ще красивішою. Діти нам будуть дуже раді. Проходьте іграшки.
Браво!
Стоїть бурани, завірюхи, заметелі, ми на свято до вас прилетели.
Пронесли через крізь усі непогоди привітання.
Я вижу, что всем спектакль очень понравился. И я хочу сейчас пригласить на сцену всех артистов, художественного руководителя Катерину Осиповну, пожелать им новых успехов и сказать, что мы всегда ждем спектакли, и не только к Новому году, показать, какие наши дети замечательные. Итак, пожалуйста, еще раз встречаем наших артистов. Фотографы могут подойти, сфотографировать ближе. Ближе. Фотографы подходят, фотографируют ближе. Только что-то Катерину Осиповну не вижу. Катерина Осиповна. Зала.
Я еще хотела Светлана Титановича. А он
Just get a bobtail nag, two forty for his speed. Then hitch him to an open sleigh, crack you take the lead.